Слава Україні! Я Здоміщук Сергій Миколайович, голова громадської організації «Держава майбутнього». Зараз ми знаходимося в наметі, який ми ставили з моїми друзями, активістами, громадськими організаціями, хлопцями з АТО. Для чого ми ставили цю палатку? Річ не в палатці, річ в тому, що цю палатку бояться влада, уряд Яценюка, злочинний уряд, який знищує все, що можна. І ніяких реформ і змін в нашій країні не буде. Реформи тільки їхні, для них, для їхнього бізнесу і для їхніх олігархів. І для того ми тут зібралися, щоб висловити свою недовіру уряду Яценюка. Ми бачимо, що робиться, що в країні тяжко, що і війна йде. Ну, вони люблять спирати все на війну. От, хлопці, війна йде, не можна зараз, але ж саме небезпечний ворог – це є внутрішній ворог. І коли ми переможемо цього ворога, тоді в нас будуть і реформи. Коли до влади прийдуть в першу чергу це патріоти, і фахові люди, і спеціалісти. А в нас їх є дуже багато. У нас є юристи, економісти, менеджери, у нас є різні люди, але їх туди не запускають. Тому ми зібралися, це наша позиція. У нас є три позиції: це відставка уряду, це політв'язні. Але розумієте, нам дуже тяжко, нам ніхто гроші тут не платить, тут алкоголіків і бомжей немає. Ми самі, що можемо, люди допомагають. Стоїмо, відстаюємо, як можемо, як вміємо, бачимо, що робиться у нас в країні. І не можемо сидіти вдома і нічого не робити.
Я с батальона «Айдар», вторая штурмовая рота, рота Филиппа.
Громче говорите, громче.
Прибыл, значит, сюда на Майдан после шанування памяти погибшей сотни. Когда я приїхав сюди, побачив, що хлопці, з которыми я воевал на Востоке, вот, почали требовать от властей, чтобы те не воровали, вот, проводили реформы и давали деньги на новейшее вооружение наших войск. Только в этом случае мы сумеем уничтожить этого гада, который напал на нашу рідну неньку Україну. Вот. Но когда я после роковини приїхав собі додому у Черкаси, і глядя, що там кажуть наші власти по телевизору, що здесь собралась купка проплаченных москальских каких-то отщепенцев, меня это все дело обурило. Я взял, оделся в той форме, в которой я воевал на Золотом, приехал сюда обратно в Киев, на Майдан.
В понеділок. А перед этим здесь были титушки, те, которые начали, как в старые добрые времена, при хаме, это, бить пенсионеров, малолетних, это, под всякими воровскими такими прибамбасами. Вот. Я встал с оставшимися людьми, которые здесь остались в этой палатке, и как специалист военной техники буду делать все для того, чтобы эти подонки никогда не смогли больше обидеть моих ни киевлян, ни украинцев, ни никого. Поэтому я остался здесь и буду стоять с этими пацанами, которые мне годятся, некоторые дети, которые годятся в сыновья, в дочери, старшие там, ну, в общем, мої рідні українці. Значит, я залишився здесь, ввиду того, что их, вот те, которые починали это дело, они разбежались. Остались только те, которые за рідну неньку Україну. І вимагаю, щоб этот уряд отдал те гроши, которые своровал, и отдал эти гроши пенсионерам, которые последние снимали с нас, детям малообеспеченным и, конечно, на вооружение, перевооружение. Не то, что вот эти они старые коробки понаходили совдеповские, и сейчас лепят на них всякие, ну, прибамбасы, так скажем, это, а именно на летальное оружие.
Чесно, так думаю.
Если не умеют они сами это делать, не могут пока что возродить ВПК, надо показать, что у нас разрушена эта коррупция американцам и всем остальным, те, которые это оружие имеют, и покупать его, и с этим оружием ходить и бить врага. Все.
Я хотів ще сказати, що нас намагаються кожен день звідси викинути з Майдану. Кожен день. І міліція, там, і різні люди. Ну, міліція, слава Богу, вже зараз стоїть так в сторонці, але різні люди, спортсмени, непонятно, які вони там, я не буду говорити, хто це, бо я не знаю. Але різні люди хочуть нас звідси, щоб ми звідси пішли. Ви розумієте, що не річ цієї палатки, але цю палатку вони дуже бояться, а бояться гніву народу. Бояться, що народ бачить, що робиться, що вони ще хуже того Януковича. І я ще раз наголошую, якщо ми не будемо боротися, У нас ніколи нічого не побудується. Але якби я не вірив, мене б тут аби не було. Бо я вірю і знаю, що ці покидьки, вони підуть скоро звідти. Цей уряд, хлопців, яких вони затримують і зараз затримують, також і нам погрожують. І мені особисто погрожують, і говорять мені, і гроші мені також пропонували, щоб я забрав цю палатку. Я не збираюсь неї забирати. Тут є мої побратими, друзі, з якими я пройшов Майдан, і ми будемо стояти. Я не знаю, можливо, сьогодні нас і знесуть, бо вони хочуть це робити кожну ніч. І вони це питаються робити, але якось ми стараємося це відстояти. Я звертаюся до всіх вас, українці. Ми не є політики. Я особисто не рвуся бути депутатом. Я хочу, щоб наша влада працювала. Ну не ця влада, яка зараз очолює владу, а щоб туди зайшли нові лиця, фахові, і в першу чергу, щоб вони були патріотами своєї країни. Хочу передати побратиму Івану.
Слава нації! Смерть ворогам!
Смерть ворогам.
Верховна Рада фактично спровокувала наше зібрання тут. Своєю роботою, своїм небажанням працювати, фактично вона спровокувала зібрання наше тут. Ви подивіться, що відбувається. Я, повернувшись з фронту, дивлюся на те, що уряд довів до зубожіння наш народ. Люди змушені віддавати останні кошти на те, щоб оплатити своє проживання в тому приміщенні, в якому вони знаходяться. А далі їм нема за що купувати ліки, нема за що годуватись, нема за що виховувати своїх дітей, надавати їм освіту. Що можна сказати про президента? Я хочу нагадати, що президент повинен бути гарантом Конституції. Тому ми першочергово звертаємось до президента, щоб він прогарантував нам статтю 5 Конституції і не забував, що народ є первинне джерело влади, і що ми вимагаємо добробуту, ми вимагаємо нормального життя, ми вимагаємо припинення війни, ми вимагаємо, щоб не заарештовували патріотів, ми вимагаємо, щоб політв'язні були всі випущені на волю, ми вимагаємо, щоб цей уряд пішов у відставку.
Кримінальне провадження.
Кримінальне провадження по цьому уряду обов'язково, щоб всі гроші, ті, що були вкрадені у цього народу, були повернені людям. Не забувайте, нам надали субсидії, але кому вони повертаються, ці субсидії, кому йдуть ці гроші? Наші всі енергетичні компанії належать олігархам. І ці гроші стікаються і в їхні кармани. А наші діти через 10, 20, 30 років будуть в боргах по вуха. Вони будуть нищими і вони будуть вимушені продавати свою землю, щоб віддавати ці борги.
Тому, шановна громада, збирайтеся, підтримуйте нас. Не слухайте цих провокаторів, не слухайте цю брехню, що тут алкаші, не слухайте, що тут проросійські найманці. Тут патріоти, тут порядні люди, тут люди ті, що бажають змінення в країні, люди, що бажають процвітання цієї держави. Тому я кажу ще раз: слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Слава героям тим, що полягли за державність цієї країни.
Навіки слава!
І нехай ця країна процвітає, а ми будемо звідси, починаючи з цієї палатки, намагатись звернути все в зворотньому напрямку, щоб все було добре в нас, щоб ми багатіли, щоб ми добріли, щоб ми один до одного відносились з повагою. І першочергово, щоб поважали нас, наші можновладці. І ще хочу що сказати. Будучи нашої держави за територіальними громадами, тому президент повинен допомогти територіальним громадам зорганізуватись, повинен надати можливість і ресурси, навчити людей, якщо вони не вміють організовувати ці територіальні громади, заснувати наукові центри і надавати допомогу людям. Я бажаю процвітання цій країні, і всі, зібравшися тут, бажають тільки процвітання цій країні. І ми будемо стояти до останнього. Або президент піде нам на зустріч і допоможе, або все ж таки йому прийдеться так чи інакше вирішувати це питання, бо ми стояти тут до останнього. Слава Україні!
Героям слава!